Чарівні історії на ніч. Заповітне бажання. А що ти робиш? Запитав їжачок. Сиджу і чекаю, поки з цього дерева впаде он той останній листочок, сумно відповів ведмедик. А можна я теж почекаю з тобою? Ведмедик нічого не сказав. Він просто посунувся, щоб звільнити трохи місця. Отож вони сиділи й чекали, ведмедик і їжачок. А що ви робите? Поцікавилась мишка. Сидимо й чекаємо, поки впаде он той останній листочок, пояснили їжачок із ведмедиком, показуючи у височінь на верхівку дерева. О, а можна ми з зайчиком теж почекаємо? Ведмедик з їжачком нічого не сказали. Вони просто посунулися, щоб звільнити трохи місця. Отож усі сиділи й чекали. Надходив вечір. Білочка спостерігала за ними з верхівки дерева. Їй сяйнула чудова ідея. Не хвилюйтесь, я можу його вам скинути, крикнула вона. Білочка простягла лапку. Ні, закричали ведмедик, їжачок і мишка. А зайчик був дуже сором'язливий і нічого не сказав. Не торкайся листочка, попросив ведмедик. Якщо ти доторкнешся до нього, то зникнуть усі чари. Білочка завмерла. Які чари? Дуже сильні чари, але вони зникнуть, якщо ти доторкнешся до нього, вигукнув ведмедик. Білочка придивилась, листочок як листочок, такий самий, як усі інші листочки, що вже попадали з дерева. Білочка збігла вниз по дереву і почала нишпорити в купі листя. Що це вона робить? Поцікавився ведмедик. Мені не видно, сказала мишка. Я дуже маленька. Ведмедик вперше усміхнувся. Якщо хочеш, сідай мені на плече, тобі буде все-все видно. Мишка здивувалася, але залізла ведмедику на плече. Дякую, сказала вона. Ніхто не звернув уваги, що білочка знову видралася на дерево. Тепер вона сиділа високо вгорі, тримаючи в лапці листочок. Непомітно вона його впустила. Ведмедик затамував подих, їжачок здригнувся, мишка запищала, і всі вони дивилися, як падає той листочок. Треба його впіймати, вигукнув ведмедик. Нам треба впіймати ці чари, почали всі звірята кричати.
Але де ж він подівся? Ведмедик озирнувся навколо, але листочка не було. Мишка й зайчик озирнулись навколо, але листочка ніде не було. Їжачок озирнувся навколо, але й він не побачив листочка. Раптом ведмедик, зайчик і мишка голосно засміялися. Листочок у тебе не за спиною, він у тебе на спині, закричали вони, показуючи на листочок на голочках їжачка. Ведмедик засмутився. Щось не так? Запитав їжачок. Чари зникли, а вони мені дуже потрібні, заплакав ведмедик. Але навіщо вони тобі? Здивувалась мишка. Щоб начарувати когось, із ким можна гратися. І ведмедик заплакав іще дужче. І все? Так у тебе ж є ми. Нащо тобі ще когось чаклувати? Вигукнули їжачок, мишка, білочка і навіть зайчик. І відтоді п'ятеро друзів щодня граються разом. Чари листочка спрацювали, і ведмедик знайшов собі багато-багато друзів, про яких так довго мріяв.